Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Дуже рада вас вітати, і дорослі, і малята.
І ми разом з нею та вами продовжимо пізнавати цікавий світ математики. Тож сьогодні вам усім хочу побажати всі знання із апетитом гарно поглинати. А щоб ці знання і вміння не стали тягарем, побажаю я терпіння і старання. Тож почнем. Малята, а скажіть мені, будь ласка, ви любите гратись? А що вам потрібно, щоб гратись було цікавіше та веселіше? Звичайно ж, іграшки. Дуже хочу я, малята, новину вам розказати. Нині в дитсадку у нас іграшковий настав час. Розкажіть мені, будь ласка, яка ваша найулюбленіша іграшка? Тож виходить, що хлопчики люблять гратися машинками, конструкторами, роботами, а дівчатка – ляльками, візочками, посудкою. Ось і я та Чомуся пропонуємо вам пограти у гру «Впізнай іграшку за частинами». Уважно слухайте слова та спробуйте відгадати, частинами якої іграшки вони є. Крила, кабіна, хвіст, мотор. Так, це літак, руки, ноги, волосся, вбрання. Це лялька, капот, руль, колеса, салон. Це машинка. Скільки всього іграшок? Три. Яких іграшок більше? Тих, якими граються хлопчики чи дівчатка? Так, тих, якими граються хлопчики. Наскільки їх більше? На одну. Малята, а є така іграшка, якою люблять гратися однаково, як хлопчики, так і дівчатка, і навіть дорослі. А що ж це за іграшка? Спробуйте відгадати. Б'ють мене й старі, й малі, і в повітрі, й на землі. Та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. М'яч. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, на кулю. А нагадайте мені, будь ласка, куля – це яка фігура? Плоска чи об'ємна? Об'ємна. Подивіться уважно на малюнок та скажіть, скільки м'ячів ви бачите?
Три. Чи однакові вони за розміром? Ні. Скільки великих м'ячів? Один. А маленьких? Два. Яких м'ячів менше? Великих. Як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще один великий м'яч. Малята, у математиці використовуються знаки плюс та мінус. Плюс – це дія додавання і на письмі позначається ось таким знаком. Мінус – це дія віднімання і позначається таким знаком. А щоб записати відповідь, ми використовуємо ще один знак. Знак дорівнює. Ось він. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? П'ять. А як ви дізналися? Скільки білих цуценят? Двоє. Скільки чорних? Троє. Щоб дізнатися, скільки їх разом, що нам потрібно зробити? До двох додати 3, і разом їх буде 5. Отже, 2 плюс 3 дорівнює 5. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Чотири. Як ви дізналися? До трьох додали 1, стало 4. Отже, 3 плюс 1 дорівнює 4. Даша 3 яблука купила. По дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Два. Як ви дізналися? Від трьох відняли 1. Отже, 3 мінус 1 дорівнює 2. Хлопчик, ти чому такий сердитий? Слив не можу полічити. 5 було, а 2 я з'їв. Скільки мамі залишив? 3. Як ви дізналися? Від 5 відняли 2, залишилося 3. Отже, 5 мінус 2 дорівнює 3. Які ж ви молодці! Малята, а наші іграшки вирішили з вами погратися в хованки. Подивіться уважно і скажіть, де заховався зайчик? Під столом. А ведмедик?
Біля столу справа. Де знаходиться лялька? За столом. А машинка? Біля столу зліва. А тепер наші іграшки сховалися у геометричних фігурах. У якій фігурі заховався ведмедик? У квадраті. Де заховався зайчик? У трикутнику. Яка іграшка у крузі? Машинка. У якій фігурі лялька? В овалі. А де сховався літак? У прямокутнику. Скільки всього іграшок? 5. Які ж ви молодці! Ви чудово виконали усі завдання. А на згадку про наше заняття пропоную вам викласти із паличок або зліпити із пластиліну математичні знаки, з якими ви сьогодні познайомилися. Плюс, мінус та дорівнює. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші фото. Малята, запам'ятайте, з іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Лиш тоді вони, малята, захочуть з вами пограти. Бережіть свої іграшки. А наше заняття добігло кінця. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!